Вітаю всіх підписників і гостей каналу в своєму в'язальному куточку, з вами Інеса. А сьогодні я хотіла з вами поговорити про три моїх плечових вироби за ці 10 діб. Я не знаю, як так сталося, ну знаєте, буває так, нахлине на тебе, і ти не можеш зупинитися. Ну, по-перше, я хотіла завершити вже свій виріб по спільному проєкту Тамари Новікової «В'яжу на дивані», а винеси мені дівчатка такі дівчатки, під пункт «Винеси мені мізки». Я цей жилет, <laughs> ну дійсно, він мені винес мізки, виніс мені мізки, тому що приходилось, ну, по-перше, довго в'язати ці квадратики гачком. В'язала я гачком 2,5, але давайте я про це розкажу трошки пізніше, а от по порядку цього, то, що я робила. І вийшло так, що я його в'язала, в'язала, воно настільки моторошне. Ви знаєте, ця в'язка, ну, я помітила, от пров'язати по периметру всього, от рукава, пройми, там цей виріз, горловинка, у мене просто один рядочок гачком зайняв 1,5 години. Я як подивилася, думаю, ну це просто неймовірно, ну реально просто шок. І мені щось так от стало сумно, і я думаю, ні, я не хочу. І от думаю, а оця бабінка маленька лежить, у мене лежить, і я на неї дивлюся і завжди думаю, а що ж мені з нею зробити, що мені зробити, як мені бути. І тут думаю, ні, я все-таки зроблю. Нарешті, знаєте, от воно іноді лежить і так раз, і натхнення. Я ж колись хотіла давно зв'язати паутинку. Просто на той момент у мене не було підходящих ниток, пряжі, але бажання було, і якось воно, знаєте, туди кудись в куточок запало, на якусь папочку, на полочку, і забулося. А тут ця бабінка 2 місяці. Ну, думаю, от воно, я вам показувала в прошлому влогі, як я її починала, і от вона у мене нарешті готова. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Так, і от вона є, от такий у неї вигляд. Вона просто фантастично чудова, легенька. Вона настільки, ну да, 58 грамів вона важить. Вона дійсно легенька. В'язала я на спицях номер 8. Ну як 8? Це кубічні спиці, але 8 кубічний, це десь 7,75 звичайні круглі спиці. То вона от така у мене вийшла. Я чомусь вирішила додати сюди трошки таку от, мабуть, не видно на камеру, от на резиночку, тут десь полосочка, мабуть, видно десь, от вона йде отак по периметру. І ще от тут я додала люріксову тоненьку ниточку, вона в житті видна, але воно, знаєте, не кидається в віч. Взагалі на цьому фоні воно трошки, трошки настільки ніжно, а от видно полосочка йде, да, і от вона, видно, полосочка йде. І вона настільки ніжно виглядає і не кидається в очі, не визиваючи. Я чомусь на такому диханні її в'язала, що не подумала розказати, як я її в'язала. А до речі, скажу чесно, я її зв'язала до самого низу. Я не зробила резиночку цю, я просто хотіла зробити, як вам сказати, я зробила просто рівненько і закінчила айкордом. І зв'язала рукавчики. І ви знаєте, одягнула і дивлюсь, ну от чогось не вистачає. Ну реально не вистачає, от ось щось не так. Я розпустила цей низ, цей айкорд і зробила резинку. Але все одно, із-за того, що я хотіла робити без резинки, я робила довжину, там вийшло 65 см. І з резинкою, коли я зробила, воно якось так висіло трошки мешкувато, такий, не то щось, от якось не так. То я іще раз розпустила, <laughs> ні, я розпустила вже на цей раз десь сантиметрів 10. І вже тоді зв'язала. Тому, бачите, оця от полосочка, вона мала бути вища із-за того, що виріб мав бути нижчий, тобто довший. І з-за цього, якби ця полосочка трошки вийшла не до речі в цьому місці, але з-за того, що це паутинка і це люрікс не кидається в очі, його майже непримітно, тому воно якось не дуже відволікає увагу і непримітно, і не заважає зовсім. Тобі ж я якби отак от брала, зняти, то, мабуть, мала зв'язати, ну, два полувера, по дві паутинки. Але, знаєте, таке було, так було затишно в'язати, так було класно, що я не могла зупинитися і прилаштуватися, знімати відео, бо куточок у мене тут, а в'язала я в іншому місці, і якось піднятися сюди, зайти сюди, сісти і записувати. І я вирішила, що у мене там, до речі, залишилось іще стільки ж, трошки більше махеру. І от наступний, мабуть, я вже зніму, зроблю, може, майстер-клас. Ви знаєте, це буде не стільки майстер-клас, до речі, може комусь попадеться на око і буде в нагоді. Це буде чудово. Я розумію, що цих майстер-класів дуже багато в інтернеті, але якщо я роблю, чому я не можу поділитись своїм досвідом? І мені дуже приємно це буде зробити для вас. І от бачите, такий гарний реглан, звісно, не дуже кидається в очі, воно настільки ніжне, але наступне все-таки я хочу зробити не такий реглан, цей полуверчик я віддам, а для себе я хочу зробити, знаєте, як лодочкою і реглан чисто по рукаву, щоб йшов. Ну, от така у мене ідея, щоб не такий же самий був, а інший. То я той вже зроблю запис, зроблю майстер-клас, поділюсь своїм знанням. Ну, мені дуже приємно, 58 грамів. Воно настільки невесоме, настільки повітряне, що я не знаю, як паутинка. Паутинка, може, хмаринка. Як правильно, я не знаю, як правильно, скажіть, як це правильно називається, мені буде цікаво. І зацініть, як мені, скажіть, наскільки він класний. Да. Мені дуже подобається, і я сподіваюся, вам теж воно сподобається. І після цієї хмаринки я все-таки вирішила, що я маю нарешті завершити, поставити велику крапку в моєму жилету гачком квадратиками. Він вийшов такий, як я і хотіла. Дійсно вийшло те, що я бачила в своїй голові, як була моя мрія, як було моє бачення. Я зараз одягну на плечики, от дивіться, опс, оп-оп. Вот. А от у мене вийшов цей жилет.
Оце такі квадратики я нав'язала. Це була моя задумка зробити резиночки в районі пояса. У мене просто було нерозуміння, наскільки її велику в'язати. І я це бачу, що треба було зробити на всі 4 квадратики, а не тільки на 2, тому що цієї резиночки трошки недостатньо для того, щоб трошки приталити. Я спробувала трошки виправити цю ситуацію, зробила ще попереду, але ви знаєте, вона настільки небагато зжимає, десь на пів сантиметрика всього кожний квадратик, і на спині 2 квадратика на сантиметр разом, тобто десь 3-4 сантиметри, 3 сантиметри, може максимум воно збирає, але цього трошки недостатньо. Недостатньо, може воно з часом трошки витягнеться і буде те, що треба, але от пам'ятаєте, я казала, 1,5 години. От почала з плеча, пов'язала понизу, пройшла по боковинці, обв'язала рукавчик, пішла по задній стороні рукавчика, пішла по низу, по низу, по низу, дійшла до іншого боку, піднялась наверх, опустилась вниз, пройшла наперед і піднялася назад, назад до шиї, обійшла горловину і дійшла назад. Оце один тільки прохід зайняв 1,5 години. Ну, реально, це настільки боляче, що воно так повільно, але результат, бачите, результат вийшов гарний, мені дуже сподобалось. Я дуже хотіла зробити от такі розрізи, щоб воно було не суцільне, а іменно з розрізами. І ще була ідея зробити задню сторону, зад трошки на один квадратик більше. Якась моя підписниця написала, не треба робити. Ви знаєте, дійсно не треба. Ззаду довжина нормальна, може треба було менше зробити попереду. Але я вже перев'язувати не буду, тому що мені тоді прийдеться все це розпускати, цю обв'язку. Я вже залишаю так, буду носити так. Це нарешті моя мрія здійснилась, і я завершила цей жилет. Трошки хотіла, щоб він був більш приталений, але вийшло як вийшло, взагалі непогано, мені подобається, буду носити. Він у мене вийшов вагою 400 грамів, да, 400 грамів.
Я не порахувала, скільки квадратиків я нав'язала. Я порахую, буду випускати відео, тут напишу, скільки квадратиків я нав'язала на цей кардіган. І скажу, що це зайняло час. Це зайняло час, але, знаєте, коли ти робиш щось одне монотонне, переходиш на щось інше, якісь ідеї з'являються, і ти це перемішуєш з іншими виробами. Да, дійсно, дуже непогана ідея, коли у тебе декілька процесів, бо один в'язати дуже сумно, а от з цими квадратиками так я хотіла, до речі, я хотіла робити, якась наша майстриня українська, я не пам'ятаю, бачила в Ютубі, вона зробила квадратики чи в шахматному порядку, взяла джинси, порізала старенькі, обв'язала їх голкою, обшила, так знаєте, а потім між ними прив'язувала квадратики. У мене були сірі джинси, я їх порізала, зв'язала квадратики, і відносно цих квадратиків, до речі, не спочатку різати джинси, а потім квадратики в'язати. Спочатку квадратики зв'язати, подивитись, який у вас розмір виходить, а тільки тоді різати джинси, бо я спочатку порізала, потім підганяла під них. Вийшло не дуже зручно, тому я ті квадратики викинула і різала інші. Може, ще в нагоді у мене буде така робота, а я не знаю, я ще подумаю, чи в'язати так, чи ні, чи зробити, хоча воно дуже гарно виглядає, дуже красиво, але знаєте, що мені не дуже подобалось, навіть не квадратики в'язати, оце квадратики джинсів обв'язувати голкою. Ну, це вже от було для мене занадто. От що занадто, то занадто. Це оці обв'язувати квадратики джинсів. Я 3 чи 4 обв'язала і сказала, та ну нахуй. <laughs> Краще я буду в'язати гачком. До речі, гачок у мене 2,5 міліметри. Я в'язала, зв'язала, потім все пошивала. Може, через деякий час я якісь записи робила. От, до речі, тут у мене є посилання на майстер-клас по вив'язуванню іменно цього квадратика. Вот. І ну, мені більш подобалось, і я вам якось, може, зберу все докупи, все, що вся інформація по цьому жилету, і випустю коротенький такий експрес-майстер-клас, бо подробно, що подробно, квадратики, як його зшивати, як обв'язувати. Тобто тут більш нічого такого і немає. Тобто він буде маленький експрес-майстер-клас. А тепер, по ходу, я поки зв'язала, поки Сохнув цей жилет, <laughs> який я зробила ВТО, поки він сох, щоб вам показати, щоб зробити відео, я по ходу зробила ще один виріб, третій. Тобто у мене виходить, що дофіга і мало. Зараз я вам покажу. От такий кардиган махеровий я зв'язала. Ой, він тут махер, він трошки витягується, не дуже гарно все виглядає, то буду притримувати рукою, щоб воно не розповзалося. Він такого кольору морської волни, такий глибокий синій. Знаєте, от хто був в Турції або в Єгипті, от там от така глибина, в котрій хочеться просто розтворитися. От це такий же самий колір. Я не знаю, як камера передає, не передає. Я додала сюди ще ниточку паєток, ой, з паєтками. Купила на тему блакитній, от воно трошки тут білим віддає кольором, але в житті воно настільки ніжно мерцає, як кришталики льоду. Дуже гарно, я не знаю, як вам передати, але вже цей майстер-клас я записувала і я його випущу скоро, буквально через декілька діб. Скажу так, це простенький варіант, спрощений, скажімо так, спрощений варіант, але я вам хочу, боже, як воно гарно виглядає в житті, я вам не можу передати, настільки от колір, от хочеться в ньому, як в той воді поплавати, от воно таке просто от глибина. Шкода, що не передає камера, мабуть, такого цей колір. І я в'язала спицями номер 12. Дуже класний, він <laughs> настільки теплий вийшов. Ну, це мій перший такий кардиган махером 12 номером спиць. Я хочу з вами поділитися досвідом, але вже коли я його завершувала, я зрозуміла, що я, якщо буду в'язати наступний, я трошки кое-що поміняю, він буде не такий спрощений, там буде з нюансами, котрими я вам потім розкажу, коли його буду в'язати і випускати той майстер-клас. А цей дуже простий, широким фонариком, от невеличким фонариком, рукавчиком. Боже, який колір, я вам не можу передати, сонце зараз трошки підсвітлює, воно просто неймовірно гарне. Значить, от такі три вироби я зробила за 10 діб. Я сама в шоці такої продуктивності.
І результатом дуже задоволена, мені дуже подобається. Хотіла з вами поділитися своїми враженнями, своїми емоціями, тому що дійсно дуже вийшло класно. Значить, дивіться мої фотографії, подивіться відео, який результат. І скажіть мені, як вам цікаво чи не цікаво майстер-клас по квадратикам, жилету з квадратиками і оцей от спрощений короткий кардиган, коротенький, бо зараз кажуть, це сучасно, треба робити такий по пояс, а з фонариками, пишненький. Ну, я такий і зробила. Мені дуже сподобалось, я задоволена продуктивністю своєї роботи і чекаю на ваші відгуки, на ваші враження, що ви скажете, цікаво чи вам не цікаво. Не забудьте поставити мені, будь ласка, смайлики, поставте мені оцей пальчик догори, як вподобайка. <laughs> Поставте мені вподобайки, напишіть враження і підписуйтесь, щоб ми з вами не загубилися і змогли ще з вами зустрітися в наступних відео. Гарного дня вам! На все добре!